Хоч би одну гру виграли.
Давай під, е, під'єднуй то сюди. О.
Zapraszamy drużyny Wisły Kraków oraz Stali Mielec na boisko numer jeden.
Зараз джі ка ес, а пан Олег казав, що вони грали, може будуть замучені. Ну та ж.
Na boisku numer dwa G K S Katowice kontra Karpaty Lwów.
Може виграємо, ну. Катовіце, Карпати.
Zapraszamy drużynę Karpat na boisko.
Все, запрошуємо дружини. Може перенести той патик туди?
А куди? Я, ти, ти хочеш, щоб я біля нього стояла?
А можна туди за ворота аж піти. Далі ще.
Карпати!
Ой, не впаде.
Карпати!
Оля, ти так, як це?
Карпати! Карпати!
Андрій то Іра, так що тут ні, ні, нічого не вийде. Ну, хоча я, може, попробую. Е, так, у нас е, Коненко, Ременець, Мигаль, Микольців, е, Кавецький, Войтик і Задорожний. Ай-яй-яй.
Тільки що говорив?
Втрата м'яча в
Тільки що говорив, чи такого пояснював? От тільки що, от привоз називається.
ну, гол.
Он на місці стояв і собі привіз той м'яч. Він на місці стоїть.
Так, е, Катовіце забило, рахунок нуль один. Войтик з м'ячем на Кавецького. Кавецький на Микольцева. Микольців на Мигаля. Ременець підхоплює. Войтик далі з м'ячем. На Мигаля. Мигаль, Мигаль біжить. Мигаль, там далі Коненко. Так. Самого лиша, не лишайте. Кавецький. Мигаль. Ай-яй-яй! Давай, давай, давай!
Він же набігався, він же все. Він же втома наступила, він же не може, той не знає, що м'яч треба обробити.
Войтик. Добре, Коненко відібрав.
Сам себе на силу є.
Ні-ні-ні, так не...
Так. Остап викопує на ременця. Хто там підхоплює, хтось м'яч.
А тепер подивися, як Фоменко обороняється. Суперник, коли стартує, коли суперник стартує, а він стоїть, він його не бачить.
Ай-яй-яй, забили другий гол. нуль два.
Іди міняй його, Шафран. Подивися, як швидко міняє медвідь суперник і як рухається без м'яча швидко. Подивися, вчись, зі сторони все видно.
Так, Мигаль, Кавецький, Микольців.
Ви не хочете вчити.
На Мигаля. Мигаль, Мигаль, давай, давай, виборюй.
Аби, аби вибити м'яч. Аби вибити.
Так, Ременець. Давай, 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 давай. На Шафрана не дійшов пас.
Порахуйте, скільки у нас передач. Порахуйте.
Ми.
І знову програв, бачиш, як він ножку ставить м'яч. Ніжно ставить.
Так, Кавецький на Ременця віддали. Так, ближче став. Так, Давид, ви... Ні, не Давид. Е, Кавецький викидує аут.
Подивись, який запал супернику. А який в тебе запал?
Так, Войтик з м'ячем. На Ременця. Ременець, давай, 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 і ударчик.
Ну, може, погану передачу дав. Погану передачу, незручну дав. То треба просто завершити, а ми не можемо ногу. Ми, ми подарунки роздаємо, а нам, коли роздають, ми реалізувати не можемо. Тому і програєте часто.
Так, Шафран. Так.
Подивися, як, подивися, як обирає м'яч медвідь, подивися, як робить передачу. Він не б'є просто так, не задом б'є. Гравця. А ви граєте без задуму.
Dobrze. A czapki nie jesteś w głowę?
Так. Катовіце викидає. Добре. Перехоплюють наші. Шафран молодець. Та де в нього? Не треба в нього.
Щоб в нього шльопнути м'ячом! Ну подивися, бачите знову. Що ми лізе в суперника, а потім лупа в нього. Що той?
Давай, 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 Ремін.
Притормози, зачем зблизили?
Ай, Мигаль в аут. На жовтому Войтик.
Та ширше грай!
Дай, дай, Рем. Войтик.
А куди ти той пас даєш? Та він не готовий, ти йому туди даєш. Просто оброби його, візьми під контроль, тоді ти можеш розпорядитися, а в тебе м'яч відлітає. Тому ти не можеш розпорядитися. М'яч біля ноги повинен бути. Тоді можна м'яч убрати вліво-вправо. Подивись, як летять. Подивися, Медведь, подивись, Ковальчук, як летять суперники. Подивися. Шафран! Ну чудак перший забиває, ти взаді. Іди сюди.
Так, ми нуль три у нас.
Де виходь, Медведь? Ну до чого ти вийшов? Та при чому Бойка?
Так, медвідь вийшов. Так, Кременець перехоплює.
Вас двоє, а він один. Бачиш його.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А Войтик не бачить його.
Добре, Остап відбиває.
Лук'ян! Та не треба ворота ставати!
Кутовий. Дж К С.
Всі стоять, воротаря тримають.
Ай-яй-яй, медвідь викопнув знов на кутовий.
Чи чо, ти чого шапку не зняв? Підморожений ти. Давай рухайся, думай, що робити!
Розіграш.
Треба швидше реагувати на зміну ситуації на полі. А ти стоїш. І знов втратили.
Ай, Мигаль на.
Дві передачі. А тепер знов забирати. А притормози, щоб зберегти м'яч. Я вас тут прошу, умоляю.
Так.
Притормози, нема там продовження. Ну зупинись.
Добре. І, і, ау! Подавав. Чи пасу, пасував? Скоро Кавицький, швидше, швидше, Олексій!
Швидше зупини.
Олексій з м'ячем на Давида. Давид. Проход... Ні, не проходить.
Треба, то я поясню, треба його там, там обігрувати. Не потрібно, я можу толку. Говорю, в середній зоні виходимо через передачу. Через передачу. Він послухає, слухає, що він це саме робить. От буде, поки до нього не дійде. А може не дійти. Він ні разу не змістився всередину. Він все туди на кутовий прапорець. І там суперник завжди стоїть, а другий страхує.
Так, е, хто там вибиває? Кавецький. Від воріт.
Ременець. Ой, бореться, молодець, молодець, не видно. Так, чекайте. Тако поставлю. <laughs> Давай, Лук'ян, гол. Нема гола. Так, хто там? Мигаль на Задорожнього. Ой-ой-ой! Задорожньому м'ячик.
Віддали воротарю, то він просто взяв, вибив м'яч і віддав.
Знов аут Кавецький вибив головою.
Іди, Коненко, на ту сторону. Міняй на полі. Йо.
Добре, добре, добре. Ай.
Просто воротар здівається зараз вам.
Опа, є.
Тепер не казав його.
Ременець забиває гол. Рахунок один два.
Береш зону.
Давай, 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 медвідь.
І в зону ноги. Ну ти получив м'яч. Та рухайся в середину, контролюючи лівою ногою. От я веду, він доганяє. Оп, розвернувся, виходить під праву ногу. Ну розворот. Ну ти просто ти получив м'яч, і місце починає допомагати свої.
Блін. Так, хтось там. Ай-яй-яй.
Ну тут не треба бігати. Тут звільнився і перестав.
Добре, добре, Кавецький.
Раз, два,
Коненко, Мигаль Коненко.
я не йшов в контакт один один. Він тебе фізично хаває, ти не маєш переваги. І все.
Ой-ой-ой, давай, давай, давай! Медвідь, бей! Є! Є! У! Давайте вперед!
Чекайте, то в нас три-два рахунок ніби. Чи
Де на нього? Убирайся швидше! Більше до м'яча, треба бути першим на м'ячі. Першим на м'ячі треба бути, назад! Мигай, ти чуєш, що я говорю? Я зараз будеш біжати, зараз тебе переб'є.
від воріт.
Вище, Ременець! Вище грай!
Добре, Мигаль. Ай-яй-яй, не дійшла, не дійшла передача до Задорожний спіймав.
Він не бачить нічого. От він, він на такій позиції грає, де повинен головою крутити сто п'ятдесят разів.
Не дійшла передача. Так, медведя, на медведя. Ей! Бляха, тут, коротше, нічого не міняється, вам скажу. Нічого не міняється, підсуджують. Ай-яй-яй. Мигаль, назад давай. Добре. Ай, давай, добре, добре, добре. Раз, два, раз, два, Мигаль!
Від суперника, красавець. Давай, Микола.
Добре, добре, медвідь, забирай, кицюню. Віддай! Добре, Мигаль, давай! Бий! Та куди ж ти? Ну! Є! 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 Карпати! Добре, Давид, Давид, добре, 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 добре! А, давай, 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 Ременець, сонечко, Борис! Іра, який рахунок? Та три-три, здається, нічия. Зустрічай!
Ти чого сідаєш так глибоко? Зменшувати відстань, він відпускає і веде. Вона ти повинен проти кінці грати, а ти сідаєш до воріт.
Коротше, я не знаю, як я коментую, але це капець, напевно. Вперед, вперед, вперед! Швидше! Давай! Добре! Віддай, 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 медвідь! Молодець. Так, Кавецький. На Коненка. Добре, Коненко. Ух, як гарно! Забирайте, забирайте, хлопці, м'яч. Забирай! Забирай! Войтичок впав! Добре, Остапе, вставай, вставай!
Що, що, що тебе залежить? Іди, міняй Войтика, бігом. Давай! Що в тебе залежить, поясни мені, чому ти падаєш? Покажи мені свої шипи. Ну чого ти падаєш? Ну що на пряма нога, все падає і падає. Що я тут? Травити чи що? Не кидайся ближче! Опа! Романець, та відкривайся швидше!
Так. А, ну, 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 ну.
Назад!
Давай, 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 на хлопці, назад.
Чому назад не біжите? Ти чого закопуєшся вперед? Чого ти вперед закопуєшся, ти назад не встигаєш?
Так, Остап. Не Остап, Мигаль, Мигаль. Викопує. На кого там? Ай-яй-яй-яй-яй. Забирайте, забирайте, забирайте. Давай, Ремінець! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Молодці.
Чого ти назад не віддав? Чого ти пішки ходиш?
Кутовий.
Бачиш, як я граю? Назад, назад, віддай! І збережи м'яч. А ні, він на себе втратив і пішла чуть гольова атака. Ну стоїть гравець, Сиковецький стоїть один. Чого назад не віддав?
Dziękuję.
З ким граємо?
Та подивись на воротаря, він нічого не підказує взагалі. Жовті бігають сюди, де хочуть. Наші гравці не бачать жовті. Куди ти побіжав, Микольць?
Ай.
Назад!
Добре, Коненко викин.
Один!
Один, один, один.
Дякуйте за ігру.
Так, рахунок, здається, нічийний.